Усім привіт! Ви на каналі Polinka Mandarynka, і сьогодні я вам покажу, як нам зробити ось такі тортики з повітряного пластиліну. Беремо пластилін. Так. І ми можемо зробити або коржі, так як настоящі кондитери, або і покрити кремом, або просто вже зразу торт робити. Але я вибираю зробити зразу торт. Ну, то вам буде не цікаво дивитися, що я бистренько просто сам торт зробила і все. Так що я буду робити ще й коржі. <laughs> Так, в мене буде отакий якийсь джем чи що, ну, щоб склеїти коржі. Ой, воно було збоку, я вибачаюсь. Руки були збоку. Я дуже вибачаюсь. Нічого. І розмазуємо крем. Ось так. І робимо почти скільки хочемо коржів. Чому почти? Чому буде на ваш вибір, щоб не був торт п'ятиетажний, якщо такий взагалі буває. Ой, якийсь маленький корж у мене. Ладно. Ой, робимо заново. Ладно. Ладно, я зроблю полегше. У мене трохи з цими коржами не виходить. Все, такий просто то. Ой, якийсь квадратний. Так. Ладно, беру новий. Так. А новий вже більше й немає. Ладно. І візьму зелений. Так, я зроблю просто торт зараз. Я не буду робити коржі. Так, все, десь отакий тортик. Ну, думаю, ось так нам достаточно. Тепер прикрашаємо, як ви захочете. Я прикрашу всякими кружочками, всякими зірочками, всякою красотою. Він дуже маленький у мене. Ось такий буде. <laughs> Так, я зроблю всякі кружочки, квіточки. Я зроблю пів торта такого, пів торта такого. Щось типу такого має бути, да, я вже зліпила один. <laughs> Так. Так. Ну, все, думаю, хватить, бо нам треба половинку такого зробити, половинку такого. Беремо слідуючий колір. Я візьму теж зелений. Ну, він не буде зливатись, бо це вже другий колір. Так що да. Він більше такий морський, до голубого. І, кстати, бачите, ось до гірлянда лежить. Можете, коли закінчиться це відео, після цього відео перейти до мене на канал і подивитись відео, де я робила ось цю гірлянду. А після цього це не пропускайте. <laughs> Вона вже є на каналі. Це дуже легка і проста гірлянда. Так. Робимо кружечки. Так, готово. Але це ще не все, а то якщо все, то якийсь дуже скучний. Не кажеться? І тепер я вам покажу міні-лайфхак. Якщо у вас десь сховався, ой, згубився ножик, бо взагалі десь немає, ну, звісно, всі набори повітряного пластиліну кладуть ножики, ну ладно. Якщо у вас немає ножика для пластиліну, то ось вам лайфхак, як же вам вирізати. Бо в мене немає, от мені цей лайфхак і надо <laughs> самої себе. Беремо нужний пластилін. І зараз я вам покажу лайфхак. Беремо чуть-чуть або багато, скільки вам треба. Як же зробити зірочку? Робимо просто ось такий трикутничок. Так, ні, в нас дуже мало місця тут осталося, так що я зроблю поменше. Так. Отакі трикутнички. Ой, вибачаюсь, дуже сильно я вибачаюсь. <laughs> У мене тут трохи камера впала. Так, зараз тут. Так, поправляємо все. Ми строїтелі, ми все достроїмо, щоб все було красиво, щоб вам було все видно. Так, куди я діла? Ладно. Робимо 5 таких яких квадратиків, треугольничків, прямокутничків, чи що там? Так. І треба, щоб не було отак один більший, один менший, бо в мене вже таке вийшло, я переліплюю. Оп. Так. Оп. Так.
Так, просто трикутнички малюсенькі. Карапузическі. Ха-ха. Як карапузики. От реально. Так, в мене вже отак три получилось, вони дуже маленькі. Але именно в цьому і сама красота, бо саме в якійсь мелочі почти все залежить. Обо все. Типа так, це скучний торт, а це вроде бы і мелочь, а добавляєш і красивий тортик. І так. У мене тут трохи не получається. Так, акуратненько. Гоп. Так, все готово. Наша малесенька зірочка. Малюсенька, малюсенька. Оп. І отак всерединку. Все готово. Але я вже до цього відео зробила ще один тортик. Не похожі? Ну, як мамочка і синочок. Цей більший, цей менший. Ладно, усім. Ой. <laughs> Усім пока. Да. І вони тут пау один об одного. І моє устройство, на яке я знімаю. Усім пока-пока!